Родина ткачів мешкає в центральному міському районі. Щодня гуляв з маленьким сином в парку правди. Днями чергова, безтурботна прогулянка мало не закінчилася трагедією. Ось ззаду тут є тропинка. Я по цій тропинці піднімала велосипед. Когда я обернулася, ребенка вже не було. Коли тобто, я, услышала, як він мама. Тобто, я дивилася, люка була на місці. Тобто вона зіграла і перевернулася. У меня первые мысли были, что ребенок у меня тонет, что там вода. Я просто бросила все свои вещи, велосипед в сторону, подняла крышку, отбросила ее в сторону. По счастью там воды не оказалось, просто оказалась двухметровая яма с трубой и проводами. Ребенок весь в грязи и плачет, естественно, кричит. Глибина ями значна, а дитина лежала на самому дні. Як жінка дістала сина, достеменно не пам'ятає, бо в той момент перебувала в шоковому стані. Поруч не було нікого. Хто б допоміг, каже, лягла на асфальт, простягнула руку, і якимось дивним чином дитина опинилася на землі. Я рібенка смотрела, по щастя, ніяких повреждень на ньому не було, і ми відділилися, можна сказати, легким з те, що після такого падіння хлопчик залишився цілим і неушкодженим, справжнє диво, справедливо вважають родичі дитини. Бабуся каже, писатиме заяву у правоохоронні органи, аби знайшли організацію, яка несе відповідальність за стан цього люка. Адже наступний, хто стане на хитку конструкцію, може бути не таким щасливчиком, як Лука. Прийшла невестка додому і розповіла ситуацію. Я мнав'яна прийшла на місце сабиті. зняла це все на. Смартфон для того, чтобы дальше писать заявления. Искать виноваты, кто должен закреплять люки и следить за ними. Дело в том, что рядом здесь находится гимназия, школа номер 8, музучилище, музыкальная школа. Здесь очень большой поток детей. И если вот так нечаянно наступаешь на люк и проваливаешься в середину, а там метра два то это, конечно, шок. Вот. И тем более у нас тут рядом таких улиц и коммунистическая с открытыми люками, абсолютно открытыми. Ну, как-то это, знаете, вот есть какая-то, наверное, звезда над Лукой, что абсолютно с ребенком все нормально, только шок. Это они сейчас уже пришли в себя на таблетки все. Но мы пережили очень неприятные минуты.